В доме спал в этом доме, и дверь у меня упала, входная в доме, возле кровати моей. Как раз в эпицентре взрыва, тут, как говорится, тридцать метров от э, ракеты упал. Крыша насквозь, окна насквозь, стены и потолок потрескались.
Одна з наших навчальних аудиторій в головному корпусі. Тут уже трошечки почалося прибирання. Як бачите, незважаючи на те, що вона відносно далеченько була від е, зони вибуху, але постраждала достатньо сильно.
В цей час знаходилися тільки охоронці по корпусах. В цьому корпусі якраз ракета влучила фактично в стіл охоронця, але він був, він був в підвалі, він якраз в цей час ховався, тому навіть і поранення не було. Всі залишилися живі.
Приветствую. Близько другої ночі в Миколаєві пролунали потужні вибухи. Ми нарахували їх шість. На даний момент ми знаємо про те, що два з цих вибухів пролунали ось тут біля будівлі Національного університету імені Петра Могили, ще два в Корабельному районі і ще два в центрі міста.